Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна. Сьогодні в нас знов буде така диванна розмова. Не звертайте так, оп, не звертайте уваги на е, мій, мій фон, тому що ми збираємося, ми переїжджаємо. Дуже довго не було відео, я знаю, що ви трішки скучилися, теж трішки скучилась. Чесно кажучи, я кожного дня збиралася відзняти вам відео, я два рази була в супермаркеті, щоб зняти відео, але або в мене мало було зарядки на телефоні, або були якісь проблемки. Ой, ці дні і на роботі проблемки, і з квартирами проблемки, і з супермаркетом проблемки, і тому я вирішила зняти таке більш розмовне відео. Також я була в гостях у своїх китайських родичів, у нас позавчора було свято осені, і я зі своїми подругами їздила до моїх родичів святкувати це свято. Також скоро приїде мій чоловік на декілька днів мене провідати, тому що ми вже трішки скучили один за одним, все-таки я вже тут півтора місяці. Тому сьогодні буде купу історій різноманітних і хороших, і ні. І розпочнемо з того, що ми святкували День осені з моїми родичами. У мене тут в Наніні живе дуже багато родичів по чоловіковій лінії, і вони мене вже дуже давно запрошували до себе в гості. Я якось, знаєте, відмовлялася, так, знаєте, зайнята, робота, замучена. Ну, в принципі, воно так і є, але все рівно, знаєте, відтягувала цей момент, тому що мені якось не по собі, <laughs> знаєте, коли ви ще всі розмовляєте на одній мові, it's okay. Але коли ви максимально з різних світів, з різних мов, культур, це трішки, знаєте, важкувато. Але е, перед святом вони такі сказали, якщо в тебе є подруги, то бери подруги. Я така, от, да, клас, я вже буду не одна. <laughs> І ми разом такою маленькою компанією поїхали до моїх родичів. Ми купили фрукти, ми там вечеряли, нас пригощали різноманітними китайськими смаколиками, також нас пригощали нанінською традиційною їжею. Чесно, я перша це спробувала і сказала дівчатам, що краще ви цього не пробуйте, тому що я розуміла, що дівчата не зможуть це навіть е, прожувати, не те, що ковтнути, щоб, знаєте, щоб за столом не видати цей неприємний запах і смак. <laughs> Ось, потім нас пригощали е, різноманітними фруктами, а також, як це називається, свято лунного пряника. В Китаї ці вісім днів у нас були свята, тому у мене волосся мокре, тому що ми тільки після роботи з першого шоу, і мені по спині так холодна вода стікає, так неприємно. Ось, і Ці вісім днів в Китаї святкуються три свята. Це День лунного пряника називається, День осені, а також День Китаю. Ось, і нас також пригощали лунними цими пряниками. Я їх, чесно, не люблю, але з поваги їла, тому що зазвичай, ну, все собі беру, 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 а потім, знаєте, така, чоловіку все скидаю, а тут так не вийшло. Ось, тому що я їх не дуже люблю, вони мені не смачні. Також різноманітними фруктами, чаєм, кавою пригощали. Ну, дійсно було дуже прикольно, весело. Ми їм ще показали наше шоу русалок. Вони такі, ні, тобі не потрібно там працювати, холодна вода, вона погано для шкіри, погано для здоров'я. Але будь-яка робота складна і будь-яка робота шкодить здоров'ю. Ось, було прикольно. Дівчата задоволені, вони побачили вперше, як це все відбувається саме в китайських традиційних сім'ях. Прикольно. Добре, давайте розкажу вам про наші квартирні проблеми. Ми нарешті переїжджаємо. Цей переїзд нам обіцявся вже півтора місяці. І нарешті ми переїжджаємо. Вчора взагалі прийшла хазяйка і така каже, о, ви ще тут? Я така, опа. Вона каже, тут вже скоро мають нові люди приїжджати, заселятися, тому вам даю час до вечора. Я сказала, що до вечора нам замало, що хоча б до завтра, тому що, тому що на новій квартирі ще є люди. Вона така, ладно, завтра до вечора, це вже крайняк. І тут в нас ламається туалет, просто бачок отак. Пау. Він вже давно був з попередніх відео, якщо ви пам'ятаєте, де я вам показувала квартиру, бачок вже отак стояв. І він, коротше, повністю поламався, все затопило. А в нас ще такий туалет смішний, що іноді з середини <laughs> виливається вода і, коротше, вилилась звідти не лише вода. А, і, коротше, і машинка в нас вже тижня два, напевно, поломана. Думаю, ви пам'ятаєте, як ми руками стирали. І я кажу, що ну, нам потрібен майстер, нам потрібен туалет. Окей, машинка там, добре, в нас одягу багато, але в туалет нам хочеться. Вона така, окей, зараз вам визву майстра, який вам поладить. Е, приїжджає майстер, я заплатила сто тридцять юаней своїх, пишу менеджерші, то, те, що я заплатила сто тридцять юаней. Вона така, ну я не знаю, що тобі ці гроші вернуться. Я така, в сенсі, квартира не моя, те, що машинка поломана, вона поломана вже декілька місяців. Це ще дівчата, які приїжджали в квітні, в травні, ця машинка вже була поломана, просто вже чекався час, коли вона вже прям остаточно перестане включатися. І туалет так, так само.
Цей бачок, він був аварійний ще, мені здається, коли лише цю квартиру купили, він вже був такий. І тобто, ну це ж не, не наші проблеми, те, що це все зламалося. І це добре, що я ще не згадала про кондиціонер, тому що в мене в кімнаті теж зламаний кондиціонер. Я вже декілька днів е, живу без кондиціонера. І тобто, в сенсі за свій рахунок, ну тобто ми з дівчатами зрозуміли, що скинемося, якщо що, але в сенсі. Я їй написала, і якщо сьогодні мені гроші не вернуть, то я просто назад зламаю той туалет. Тому що, ну, блін, ну, ну, це не, ну, це так не робиться, тому що це не наша проблема. Я по-братськи, можна так сказати, зв'язалася з майстром по-братськи. Вона мені просто дала контакт людини, яка працює в цьому Ж К. І я списалася, сказала, що нам потрібен майстер. Тобто я знайшла майстра, я це все оплатила, і... а нові мають заїхати сюди і за мій рахунок цим всім користуватися. Ну це просто так не по-людськи, так не робиться. <laughs> І я така кажу дівчатам, якщо гроші не вернуть, кажу, перед переїздом будемо все ламати. Ось, ну, зрозуміло, що не будемо, але просто це, знаєте, так в шутку. Ось ми надіємося, що переїдемо, тому що вони кажуть, що не факт, що ми сьогодні переїдемо, а хазяйка вже сьогодні остаточно ми повинні здати квартиру. Тобто кажу дівчатам, ну або ми втрьох на одному ліжку будемо, тому що в тій квартирі лише одне, одне ліжко, кажу, або ми будемо спати на вулиці. <laughs> Щось одне з цих двох варіантів. Ось така в нас історія з квартирою. Не дуже прикольна, і ми ось вже зібрали половину речей. Сьогодні ще мають прийти з однієї з кімнат забрати ліжко, щоб в нову квартиру перевезти, але чи це буде, як це буде, я не знаю. Давайте перейдемо до іншої історії. Історія супермаркету. Купила я ось такі фрукти, називаються глот. Прикиньте. Вони і пахнуть так собі, чесно кажучи. Вони дуже схожі мені на яблука дичку, але маленькі. А на смак вони кисленькі, і шкірка дуже тверда, прям дуже тверда, а серединка прям, знаєте, як крем. Там є ще кісточки, я вам зараз покажу. Ось так він виглядає, вам, напевно, сонечко трішки засвічує. Його не рекомендую вживати у великій кількості, тому що в ньому дуже багато кислот, але його дуже часто використовують в чаях, він дуже корисний для травлення, в ньому дуже багато вітамінів. Ось. А я, чесно, думала, що це дичка яблука, <laughs> але потім запитала в чата джі пі ті, і ні, і це фрукт глут. Прикиньте, прикольно. Ще в мене були спроби купити дуріан.
Дуже хочу дуріан. Ми були в супермаркеті, купили першого, і тут чомусь ти спочатку оплачуєш, а після того тобі відкривають, дивляться, чи він нормальний, чи ні. Я заплатила дев'яносто юаней за дуріан, вона його відкриває, а він прям, ну вже видно, що ще один день і йому вже гіплик. Він вже прям такий, знаєте, як жижа. Я їй кажу, що типа, а ні, тому що він, він спортився, він вже поганий. Вона відкриває другу половину, а там ще гірша ситуація. Я кажу, типу, м-м. Вона весь відкрила, він весь вже був такий, знаєте, вже аж прозрачний такий, вже йому прям був гіплик. І вона така, ну що, брати будеш? Я така, нічого собі, в смислі? Кажу, ні, звісно. І відео я не зняла, я бігала півгодини, міняла ті дуріани, міняла ті чеки, міняла ті гроші, щоб мені повернули. Думаю, ладно, не судьба. На наступний день приїжджаю, теж беру дуріан. А, а він був не спілий, він був просто як камінюка. Вона така, ну що, брати будеш? Я така, ні, який сенс мені його брати, якщо він зелений. Вона, ну то що? Я така, йой. Не час, не місце, думаю, ладно. Також ми взяли масло за сорок юаней, приходимо додому, розпочинаємо готовку, відкриваємо масло, я ось тут прикріплю фотографію. А, а воно на таке вонюче, воно все в плісняві. Там же, я не знаю, там же нова, нове життя зародилося в цьому маслі. Вонь така, що жесть. Ми його через день поїхали поміняти, тому що на наступний день я, не, я була вихідна. Я не поїхала, бо в нас був тайфун, дощ був такий, що просто капець. У мене ще вікна, я взагалі не спала, в мене вікна з ось такими щелями тут просто, зазорами, я не знаю, що за китаєць їх ставив ті вікна, і вони просто отако ходили, стукали, дівчата вночі теж просиналися, позакривали балкони свої вікна, зранку кажуть, що це гриміло? Кажу, це мої вікна. Ось, і тому я з хати взагалі не виходила, тому що ну, дощ, гроза. І ми вже поїхали на наступний день. Ось, нам поміняли, вибачилися декілька разів, поміняли, віддали всі гроші. І взагалі супер. Супер-пупер історія з нашої роботи. Вчора ми прокидаємось. Вчора взагалі був такий треш-день, всі проблеми, все в один день. Капець. А просинаюся, дивлюся, в мене від менеджерші дуже багато повідомлень. Починаю читати, розбирати її з переводчиком, бо я нічого не розумію, що вона має на увазі. Вона, наша менеджерша любить, знаєте, тако вкинути десять слів, і далі ти розумієш, що це таке.
Коротше, хтось в якійсь соцмережі з глядачів написав комент, що їм русалки п'ять з десяти, тому що дуже мало було якогось інтерактиву, мало взаємодії з глядачем, що все, що ми робили, це просто плавали і махали. В мене питання. Людина думала, що шоу русалок – це що? <laughs> Що має бути, окрім плавання і помахати? Що взагалі ми ще маємо робити, окрім елементів помахати і плавати? Шоу русалок. Ну, можливо, ми щось не доганяємо, напишіть у коментах, тому що, ну, це взагалі не зрозуміло. І вона написала, що їй не сподобалось все, парк, коротше, вз'ївся і зробив нам фототайм, ми це називаємо. Це після шоу нам сказали декілька хвилин опускатися, фотографуватися з глядачами. Вибачаюсь, фототайм завжди робиться максимум на трьох метрах, тому що це потрібно надовго затримувати дихання, так як ти погружаєшся, залишаєшся, там сердечки, йти, поцілуйчики, пузирки. Тобто, ну, там надовго потрібно затримати, щоб людина могла сфотографуватися або зняти відео. Тому на фототайми зазвичай більше трьох метрів ніколи не використовують. Наш парк такий вісім метрів, херачте фототайм. І ми були в шоці. Вона взагалі спочатку написала, що ми це робили після балету. А ми такі, як після балету, коли ми в балеті в купальнику, в метеликах власних, це нам треба зняти, це нам потрібно одягнути хвіст, знову погрузитися в воду. А в нас там перерив між русалками і балетом, ну не є такий вже ж і великий, там десять хвилин один і другий двадцять хвилин. І також в парку є інші шоу, і тобто люди будуть іти. Тобто поки ми переодягнемося, то там вже нікого не буде. Який сенс? Потім вона написала під час балету. Ми такі, як під час балету ти це уявляєш просто? Тобто, як ми маємо за десять секунд зняти ласти метелика, купальника, одягнути хвіст, занирнути на пару раз і потім знов переодягнутися. Ну, тобто, в них ідеї просто, знаєте, crazy. І потім вона така каже, окей, після першого шоу русалок, так як у вас там більше перерив, не переодягайтеся, а фоткайтеся з людьми. Ну, ми так і робимо. В принципі, нам це подобається через те, що а, ну, зрозуміло, що на вісьми метрах ми там, ну, ну, сорок секунд максимум ми там просидимо. А, і то, якщо це ми віддихнемо. І ми просто вчора з дівчатами дурачилися, там щось повзали, якісь елементи пробували, махали. Тобто, ну, це, в принципі, цікаво, але ми не можемо там довго це робити, тому що, ну, це важко. Де три метри, а де вісім метрів. Думаю, різниця очевидна.
Отакі в нас справи, чесно, ну, парк дуже дивний, тому що через якийсь комент, що хтось написав, що йому мало а, нашої уваги, тобто, ну, люди приходять і думають, що ми для кожної людини будемо окремо робити шоу, тим паче, що зараз а, свята і людей, я не знаю, ну, напевно, зо три тисячі людей в парку. І тобто, ну, ви уявіть, кожному приділити увагу, ну, це нереально. <laughs> Ми просто спускаємося, в нас є п'ять елементів, коли ми а, спускаємося, там махаємо, там сердечки, пузирки. А, і всі інші елементи, це в нас такі, як там око ми робимо, там е, ступенечки. А, людині виявилось мало. І тобто ми такі з дівчатами, тобто якщо комусь, я, наприклад, не сподобаюся там зовнішністю, і хтось напише там в парк, ой, чуєте, оця жовта русалка щось не дуже симпатична, то мене що звільнять і скажуть, таки, міняємо русалок, бо, бо хтось там в коменті написав. Це якось дуже тупо. Ми з дівчатами такі кажемо, пишемо всім нашим китайським друзям, нехай пишуть коменти, що русалки найкращі, що десять хвилин русалок це забагато, нехай вони всього лиш там три хвилини роблять. Ну, знаєте, такі всякі приколи. Щоб парк зрозумів, що ми дійсно круті, ну, тому що ми дійсно крутезні дівчата. У нас крутезне шоу, да, ми, у нас жодного шоу нема без якогось косяка, це нормально. Але, ну, в принципі, картина дуже-дуже симпатична. Також нам включили, я не знаю навіщо, просто гіперпотік води. А, оці а, підводні течення, я ну, не пам'ятаю, як течення на українській. А, от підводне, коротше, течення. Воно настільки сильне, що ми ось опускаємося рівно на русалки, на балет. А коли винирюємо, ну, типу, знизу вже, щоб робити елемент, ми взагалі на півтора метра збоку. І дуже часто на багатьох елементів, я ось тут наведу зараз приклад, вставлю, як ми опускаємося рівно, а нас просто зносить одна на одну, і ми елемент просто робимо отак. То у нас акваріум п'ятнадцять метрів в ширину, саме наш екран, де ми працюємо, і ми там стаємо плюс-мінус один від одного, там, якщо настрою, то там по три метри плюс-мінус, а в ітозі ми, коли до середини допливаємо, ми вже отак одна в одній. Капець. І на русалках точно те саме. І ми ним писали, просили, щоб вони нам потік хоча б на шоу зменшували. Вони такі, ні, угу, Ні. І за те, що ми першого числа нас не було п'ятеро дівчат, але це ж не наша проблема, що не було п'ятеро дівчат. Це ж проблеми парку і проблеми менеджера. Вона нам вирішила е, нас, можна так сказати, покарати. Дали нам сім шоу, три дня підряд сім шоу, це був взагалі треш. Е, і дали, оце, включили потік просто на повну, вода теж холоднюча останні дні, ми їх просили, щоб вони зробили трішки тепліше. Але вони такі, ну, рибки здохнуть. Кажу, вони що в холодній, я з дайвером так і розмовляла, кажу, що в холодній, що в теплій, кажу, вони здихають. Кажу, так яка різниця, в якій воді вони будуть здихати? Так, кажу, хоча б ми не здохнемо в тій воді. Але ніхто нас не слухає, всім по барабану. Коротше, такі справи.
Друзі, всім привіт! Як бачите, локація змінилася, вже в новій квартирі, в новій кімнаті. Відео так трішки неочікувано перервалося, тому що в мене настільки нагрівся телефон, що він просто виключився. І коли вже включився, нам вже потрібно було йти на роботу. Мене ще щось вкусило, чи це синець, чи що, я не знаю. Взагалі, чесно, я виглядаю просто жахливо. А, проблем вчора було так багато, а, що ми з дівчатами в такому шоці взагалі думаємо, план... Боже, все гірше і гірше. І ми з дівчатами взагалі плануємо їхати звідси. Добрий день, да, клас. Нам взагалі сказали, що квартиру вже прибирали, все тут класно, нам заселитися, ми заходимо. Почало воняти ще в ліфті. Ми заходимо, в них до цього жили собаки. Все в шерсті обпісяно, собаки і коти, все в шерсті обпісяно, воняє тухлим м'ясом, а як виявилося, в них в морозильній камері повна морозиловка була м'яса стухшого, вони його почали розморожувати, і воно так почало воняти. Ми визвали клінінг, зараз там, о, о, якраз бабуська прийшла, яка нам прибирає. Вона, вона блювала, прикиньте. Е, ну, бляха, це треш, це уявіть, наскільки нас тут воняє. Тут було дуже грязно, ми до четвертої вечора прибирали, ночі прибирали, потім ще з дівчатами вже такі, що пішли, купили собі трошки пива, випили, бо ми такі, ну, просто треш. Е, купа проблем, мені взагалі не повернули гроші, нас власниця попередньої квартири, де ми жили, я там викликала сантехніка, ну, мені допомогли, я йому об'яснила, що потрібно зробити, тому що у нас там зламався бачок з туалету, він просто впав і роз, ну, ось так, <laughs> розвалився, коротше. І машинка пральна. Я заплатила свої кошти, вона сказала, що віддасть, а сьогодні вона просто всіх заблокувала.
Ну, проблем дуже багато. Все, що менеджера говорять, от зараз ми з ними розбираємося по поводу квартири, вони такі, а що ми зробимо? Ну, це ж ви ж там зараз живете, ви і робіть. Та в сенсі. За клінінг говорилося декілька днів. Вони такі, да-да-да-да-да. І сьогодні зранку я їм пишу, ну, де клінінг? Ну, хоча б добрий ранок, бо ну, типа, це окей. І вони такі, який клінінг? Що клінінг? В смислі, що клінінг? Ну, коротше, треш, просто повніший треш. На нас ще залишили кота. Ми як відкрили балкон кота, там все обпісяно, обкакано, кіт просто ходющий, з залисинами. Ми як понюхали воду, яку він, типу, пив, ми ще й ту воду, знаєте, потім його тарілку мили в туалеті і по хаті пронесли оцю тарілку, потім вся хата так воняла. Ми, коротше, кота, він бідний, як їжу побачив, він накинувся, він біля нас так ходив, він бідний біля, на тому балконі, як був, так м'явкав, що я його вже випустила. І коли я випустила, ми побачили, що в нього там в балконі, на балконі твориться, тому що це вже була ніч, ми не бачили. Їсти немає, лотка немає, а вода воняла так, що і вам не передати просто. І ми це все мили, прибирали, накормили бідного кота, налили йому молока. Я йому дала плавлений сирок з крекерами, типу перемішала, бо в нас більш нічого не було. Водички налили, він бідний, наївся, напився і м'явкав півночі, довольний був, як сон просто. З роботою теж проблеми. Коротше, чесно, це мій другий в житті контракт і другий пісець. <laughs> Мені не везе, просто всі хренові контракти я збираю. Ну як так? Ну треш, коротше. І зараз з дівчатами думаємо, що робити. Скоріш за все, ми будемо чекати зарплату п'ятнадцятого числа, отримуємо зарплату. І якщо ще й ми зарплату не всю отримуємо, тому що, тому що вони там те не сє, те не так, а може вам половину заплатять по тренувальні, які тренувальні півтора місяці. Алло. І якщо зарплата буде не повна, не така, як нам говорили, то, скоріш за все, в цей же день ми всі поїдемо. Ось таке відео, ось такий треш, трешняк взагалі тут робиться. Відео взагалі мало вийти вчора, але в нас був такий трешовий переїзд просто. Ми з цієї квартири сунули ліжко. При тому, що нам сказали, що ліжко вже тут, кондиціонер нам... Нам сказали, що тут вже всі, по-перше, прибрано, по-друге, прибрано, по-друге, що є кондиціонери, є ліжка. Ми приходимо сюди, не ліжок, не кондиціонерів, грязно, вонючо, шерсть, треш.
Тому, ви самі розумієте, було не до відео, ми з дівчатами поки трішки, ну самі знаєте, тому що ну, спати все рівно в пилюці, в опісяних е, е, кімнатах, котами, собаками в шерсті, ми трішки самі трохи там прибрали, потім з дівчатами купили пиво, сіли, обговорили весь цей треш. І вже було, знаєте, не до відео. Але, надіюсь, вам сподобається, надіюсь, дівчата, які захочуть їхати на контракти, будуть знати, що сюди не потрібно їхати, не рекомендується. Ми вчора писали в групу русалок по Китаю, ми писали про Нанін, і нам всі такі, ви шо, який Нанін, їдьте звідти, втікайте. Тепер зрозуміло, чому ніхто сюди не хотів їхати, чому вони брали навіть не професіоналів. Тому що всі, хто працював, всі, хто крутиться і працює в цій, цій сфері довго, знають, що тут такий треш. А нам, бачите, ніхто не попереджав, ми такі, да-да, клас, клас, їдемо. Тому ось так. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть у коментах, як ви вважаєте, що це, як. Але просто, ну, робота вообще в кайф. Мені дуже подобається, дівчатам теж. Ну, вода – це наша стихія. Нам подобається з цими рибками, ми якісь елементи робимо, люди щасливі, все класно, круто. Тобто сама робота просто божественна. Але оцей стрес кожного дня, якісь недоговорки, обговорювання за спинами менеджера, там мені за дівчат говорять, дівчатам за мене. Тому, ну, ну що, що це за менеджера? Які кажуть, ну нам питають, а що нам з цим робити, самі розуміють. Ну, ну, коротше. У мене просто оце коротше зараз, ну коротше, того що в цей момент я хочу матюкатися, <laughs> але не, не буду матюкатися, тому кажу, ну коротше. Ось. Всім до зустрічі, всім пока-пока, гарного всім вечора.
Новини дня, йдемо додому. Ми загубили кота за дві з половиною тисячі доларів. Нас його залишили. Ну як, нас взагалі не попередили, що буде кіт, і щоб нам за тим котом дивитися, прийшла, е, прийшов клінінг, поки вона прибирала, ми були на роботі, напишуть, а кота нема. А кіт, до речі, майкун. І ми зараз ходимо, китайські коти не відзиваються на кис-кис-кис. Я така, котик, котик, кис-кис-кис.
Ну, мы пока не ищем его.
Да, ну, ми зараз просто йдемо, тако трохи дивимося по сторонам. Може, десь знайдемо. Ну, це треш.